Значить, пояснюю, як зробити appointment на водійські права у Флориді. Заходимо на ось цей сайт. У мене включена десктопна версія, в мобільній версії може бути по-інакшому. Вибираємо меню, далі Driver Licenses, далі Renew or Replace Your License, далі Renew in Office Location Page нажимаємо. Вибираємо, які county, в залежності від проживання, в моєму випадку це Бровард. Далі є локації. От ця локація саме перша може також брати walk-ins, тобто без, без appointment ів. Ну, але там довго чекати. Вибираємо Appointments. Далі Make an Appointment. Погоджуємося. Які вони там варіанти пропонують. Продовжити. Знову вибираємо Бровард, які там є локації в Бровард. Далі вибираємо яку саме локацію, Pembroke Pines. Мені, наприклад, більш подобається. Є інші варіанти. Треба дивитись, де менше черга. Вибираємо, який сервіс. Тут обов'язково треба зробити для кожної людини окремо і е, два appointment а окремо. Тобто четвертий пункт, клас E Knowledge Exam, це на комп'ютері тест. Треба вибрати. Далі беремо на коли є. Є на September, тобто на вересень, на п'яте число. Вибираємо на два тридцять. Вводимо свої дані і нажимаємо Submit. Потім так само робимо все спочатку, тільки вибираємо вже не четвертий пункт, а вибираємо п'ятий пункт водіння. Водіння в нас на, <laughs> на вісімнадцять теж є водіння. Вибираємо на десять сорок п'ять, наприклад. Так само заповнюємо дані, нажимаємо Submit.